Сюзан, Лінет, Брі та Габі – ці імена культових персонажів знають усі затяті фанати серіалу «Відчайдушні домогосподарки». Де вони зараз, через 20 років з випуску першого епізоду? Я, Ернест Гогія, зібрав останні новини про ту саму неймовірну четвірку. Відтак про життя, тільки тепер вже без сценічних імен Тері, Фелісіті, Марсії та Єви розказую вже за мить. Почну з акторки, яка, за припущеннями фанатів відчайдушних домогосподарок, за спиною мала безліч скандалів з колегами по знімальному майданчику – Тері Хетчер. Так, пліткувати про начебто погані стосунки пані Тері з рештою акторського складу почали ще давно, майже одразу зі слів режисера на першому сезоні «Камера. Мотор». Втім, що стало наріжним каменем між дівчатами? Розказую. Не секрет, що до того, як стати частиною серіалу про безстрашних домогосподарок у 2004 році, Тері Хетчер вже у своєму запасі мала чимало касових стрічок, які зробили акторку впізнаваною, як от «Завтра ніколи не помре», «Діти шпигунів» та «Небесні в'язні». Відтак, як тільки нога Хетчер ступила на пост героїні Сюзан, за словами знімальної групи та деяких акторів, зірка вела себе зверхньо, казали, мовляв, вона всіма силами намагалася показати, що саме вона головна актриса у цьому проєкті. Фанати серіалу припустили, налагодити стосунки Тері з іншими домогосподарками не вдалося і донині. Чому? На вечірці з нагоди закінчення шоу Єва Лонгорія, Фелісіті Хаффман, Ванесса Вільямс і Марсія Крос підготували знімальній команді подарунки на згадку про 8 сезонів спільної роботи. На тих подарунках зірки залишили свої підписи, втім серед них не було підпису Хетчер. Таким чином вони всім показали, що Сюзан Тері не їхня компанія. А що Тері Хетчер зараз? Чим займається та якими пригодами нині сповнене її життя? 6 років тому знаменитість завела ютуб-блог. Так, і канал той зовсім не про секрети на кінозйомках та плітки про шоу-бізнесовий бомонд. Все набагато простіше. Це фудблог. У ньому зірка демонструє свої кулінарні здібності, втім, здається, небагато її прихильників оцінили нове амплуа Хетчер. Все тому, що переглядів у неї збирається небагато, в середньому по 5 тисяч на кожен ролик. А що там з акторською діяльністю? Знімається у кіно Тері Хетчер вже не так часто, як раніше, втім, все одно періодично радує своїх прихильників анонсами про нові роботи. Як от коли у червні цього року зірка виклала постер свого нового фільму-трилеру «Таємний вбивця. Історія Рут Фінлі». До цього на кіноекранах Тері Хетчер з'являлася у двох новорічних стрічках – у 2023-му «Різдво у шалі» та у 2021 році у фільмі «Поцілунок перед Різдвом». До речі, знімальний майданчик на останньому Хетчер розділила зі своїм колегою по відчайдушним домогосподаркам Джейсоном Дентоном.
Життям Тері Хетчер регулярно ділиться на своїх сторінках у соцмережах. Відтак фанати зірки завжди моніторять, чи не поповниться скарбничка її фільмографії новими картинами. Слідкуємо. Розказую про одну з найобговорюваніших акторок з відчайдушних домогосподарок Фелісіті Хаффман. І ні, у розмовах між фанатами та серед зірок у знаних колах про неї згадували не у зовсім хорошому світлі. Все через її витівку у 2019 році. 5 років тому пані Хаффман дала чималий хабар, аби підтасувати результати вступних екзаменів доньки. Заплатила за таку послугу зірка 15 тисяч доларів. А що було далі, що так підняло на вуха усіх прихильників культового серіалу? Через свою витівку Фелісіті Хаффман заплатила штраф у розмірі 30 тисяч доларів. Мало того, на 14 діб знаменитість загриміла за грати. А як вийшла, то ще 250 годин провела на громадських роботах. Свою провину зірка визнала, цитую: «Немає жодних виправдань для моїх дій. Я б хотіла ще раз вибачитися перед своєю донькою, чоловіком, родиною і всією освітньою спільнотою за те, що я зробила». Так, не солодко довелося пані Фелісіті Хаффман розплачуватися за свій вчинок, погодьтеся. Пройшло 5 років. Нині на запитання журналістів, як ви себе почуваєте після цього всього, зірка відповідає, цитую: «Як я почуваюся, це досить складне питання. Поки мої діти здорові та мій чоловік здоровий, я відчуваю, що в мене все гаразд». Розплачується за те, що наробила знаменитість і досі, адже, за її словами, нині ніхто не запрошує її на роботу у кіно. Втім, пані Хаффман усе одно знайшла спосіб, як не зникати з поля зору прихильників. Відтак знаменитість знову знайшла себе у театральних постановках. До того, як загриміти за грати, зірка вже була частою гостею на сцені театру. З нещодавніх постановок Хаффман – виставка «Хір». У ній зірка зіграє мати у середньостатистичній родині 21 століття, яка переживає непрості часи. До речі, про родину. У зірки є дві доньки – Софія та Джорджія. А чоловік у Хаффман теж знаменитий актор Вільям Мейсі. У шлюбі закохані вже 27 років. Що думаєте про рішення Фелісіті Хаффман дати хабар за свою доньку? Чи вважаєте її вчинок гідним? Напишіть у коментарях. Дійшла черга розказати про рудоволосу домогосподарку з того самого культового серіалу Марсія Крос. За останні роки зірці довелося подолати багато перешкод, як от штучне запліднення та важку хворобу. Втім, давайте розбирати усе по черзі. У 2006 році Марсія вийшла заміж за біржового брокера Тома Махоуна, і у тому ж році закохані захотіли обзавестися дітьми. Втім, не все було так просто. Пані Крос довго не вдавалося завагітніти, через що зірка вдалася до штучного запліднення. Воно пройшло вдало, і вже у лютому наступного року знаменитість народила двох дочок-близнючок – Іден та Саванну.
Те, про що так мріяла пані Марсія, здійснилося, здавалось би, усе добре, втім, радості сімейного життя переламала хвороба. У 2018 році зірка на своєму інстаграм-аккаунті виклала пост, де зізналася, що у неї колоректальний рак, тобто пухлина у прямій кишці. Таке откровення від Марсії Крос шокувало прихильників. Ті почали питати, як акторка себе почуває. З відповіді вона не забарилася, відтак розповіла, що про свій діагноз дізналася давно і намагалася тримати свою недугу у таємниці. У наступному ж дописі зірка вибачилася перед своїми підписниками за те, що ввела в оману своєю публікацією, і додала, що перемогла у поєдинку зі своєю хворобою. А що там зі зніманнями у кінострічках? Нині знаменитість не так часто знімається у кіно. Востаннє на кіноекранах зірка з'являлася 4 роки тому, у 2020-му. Тоді вона знялася у стрічці «Таємниця карми», де знімальний майданчик знаменитість розділила з відомим актором Бренданом Фрейзером. Після виходу картини на екрани пані Крос у стрічках більше так активно не знімалася. Натомість, так само як і її колега Фелісіті Хафман, вона почала грати у театрі. Одна з останніх появ акторки на плівках фотоапаратів папараці сталася минулого року у Нью-Йорку. А саме під час того, як вона йшла на інтерв'ю, аби розказати про свою нову роль у театральній постанові «Pay the Writer». Слідкуємо. Наостанок розказую про акторку, яка, на думку прихильників, була найгарячішою зіркою серед усього акторського складу відчайдушних домогосподарок – Єва Лонгорія. За останній рік зірка зуміла зробити пару заяв, які викликали різноманітну палітру емоцій серед фанатів, як і хороші, так і достатньо сумнівні. Чим так вразила публіку пані Лонгорія, розкажу трохи згодом, а поки ділюся, чим зірка займалася після останнього дублю у відчайдушних домогосподарках. Після закінчень знімань серіалу пані Лонгорію у своїх картинах воліли бачити безліч режисерів по усьому світу. Відтак скарбничка кінострічок знаменитості почала збільшуватися. Сюди ж ролі у фільмах «Фронтера» 2014 року, «Божевільний вид кохання» 2013 року та «Відключені від мережі» 2022 року, а також численних інших проєктах. А щодо особистого життя, то є чим поділитися. Першим чоловіком пані Єви був актор Тайлер Крістофер. У шлюбі пара була 2 роки, після їхні дороги розійшлися. З наступним баскетболістом Тоні Паркером Єва Лонгорія одружилася у 2007 році. 3 роки закохані були в ідилії, поки Єва не зазирнула у переписки свого чоловіка та не дізналася, що той їй зраджує.
Вже у 2010 році пара офіційно розірвала шлюб. Нині Єва Лонгорія у шлюбі з Хосе Бастоном. І з ним у шлюбі зірка перебуває 8 років. У 2018-му у закоханих народився син. Назвали первістка Сантьяго. Розказую, як і обіцяв, про нещодавні заяви пані Лонгорії, які шокували прихильників серіалу «Відчайдушні домогосподарки». Минулого літа зірка в одному з інтерв'ю заявила, що якби той самий серіал знімали зараз, то такого шаленого успіху, як тоді у 2000-х, він би не мав. На думку знаменитості, все через домагання до неповнолітніх, відсутність расової різноманітності та чорного гумору. Таку думку Єви Лонгорії її фанати не оцінили, адже вважають, якби продюсери шоу таки зробили відновлення серіалу, він би мав величезний успіх. До речі, про повернення серіалу на телеекрани. Напередодні на просторах інтернету почали ширитися чутки, мовляв, про спеціальний випуск відчайдушних домогосподарок на честь 20-річчя серіалу. Вперше про це заговорила саме Єва Лонгорія в одному інтерв'ю. Усі чутки зірка підтвердила, втім більше ніякої інформації не дала. Відтак усе, що залишається робити, це чекати на появу усіма улюбленої четвірки на стрімінгах. Зізнавайтеся, сумуєте за культовими персонажами серіалу? Напишіть у коментарях. Ось так після завершення знімань відчайдушних домогосподарок склалося життя тих самих головних персонажів серіалу. Впевнений, затяті прихильники шоу з нетерпінням чекають на спеціальний епізод до 20-ї річниці серіалу. Що, на вашу думку, нам варто чекати від зіркового воз'єднання на екранах? Кого з акторів хочете побачити найбільше? Напишіть у коментарях. А поки більше новин шоу-бізнесу шукайте на нашому каналі OBOZ Life. А я, Ернест Гогія, прощаюся з вами. До наступного випуску. Па-па!